В роботі Tiguan двадцять четвертого року. Поки e-tron чекає на програмування, ми займемось Тігуанчиком. Авто приїхало з проблемою, що не працює люк, не працює шторка. Вже трохи розібрали, щоб дістатися до блока керування, який знаходиться ось тут. Позаду треба зняти пластик, тут трохи від'єднати ось цю штучку. І ось блок дістали рідний. А ось блок, який ми отримали поштою. Зараз будемо прописувати все це діло і, сподіваюся, все запрацює. Блок вже встановлений на місце, свої пази, і зараз його будемо програмувати. Коли ми замінили блок керування, шторка ось так буде працювати. Тобто вона не виїжджає і при повному натисканні у неї положення кінцево ось тут. Так само і люк. Він тільки початкове положення виїжджає і більше не рухається. Тому зараз будемо програмувати все це діло. Люк повинен виїхати повністю назад, що він і робить. Помилки пішли по несумісності даних. Триває ще базова установка. І все, вона завершена без помилок. Зараз залишилась шторка люка. Теж базова установка потрібна. І вона виїжджає до самого кінця. Помилки всі пішли. Люк повністю равний.